Доброго ранку бажаю вам я, Анатолій Гнатюк. В ефірі неповторна Лото Забава. А тепер зізнавайтеся, ви відчуваєте те саме? Не встигли кліпнути, а вже половина грудня позаду. А це означає, що вже дуже скоро будуть улюблені свята мільйонів – Різдво і Новий рік. Ось через це грудень – це місяць загадування бажань і побудови планів. І завдячуючи нам з вами, дорогі друзі, здійснилися мрії однієї української романтичної пари. А саме цього тижня на арені «Льодограй», що в Богуславі, відбулося по-справжньому яскрава, романтична і святкова подія. Серед ковзанки, яка була збудована завдячуючи продажу білетів лотерей МСЛ, відбулося зізнання. Він романтично і натхненно запропонував свою руку і серце, а вона романтично і натхненно сказала «так». Так що ми з вами, дорогі друзі, можна сказати, свати. І ви знаєте, я не втомлююсь повторювати, що наша лотерея – це справжній скарб. Скарб, який дарує не лише гроші, але й здійснює мрії.
Лото Забава.
Я знаю, що одна із ваших мрій – це виграти 1 мільйон. 1 мільйон гривень – це наш грандіозний джекпот у великій грі. Але якщо навіть цього сьогодні не станеться, це не означає, що у нас не буде головного переможця. Адже ми з вами дуже добре знаємо, що кульки не припинять випадати із он того лототрону, аж поки хтось із вас не виграє 190 тисяч гривень. А ще більша сума чекає на вас у розіграші «Парочка» – 300 тисяч гривень. Ну і, звичайно, сьогодні відбудеться іще один акційний розіграш. Подаруй рідним диво. Мільйон додатково. Увага на екран.
До зимових свят Лото-Забава додатково до джекпоту розігрує 1 000 000 гривень. Купуйте білети і протягом 5 тиражів вигравайте 100, 200 або 300 тисяч і даруйте рідним новорічні дива. Виграє той, хто грає.
Лото Забава.
Нагадую, це вже буде другий акційний розіграш, і хтось із вас обов'язково виграє 100 тисяч гривень. Це буде трішки пізніше. А прямо зараз я відкриваю розіграш 1362-го тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». За ходом розіграшу стежить наша чарівна тиражна комісія. І, як завжди, ми розпочинаємо із парочки.
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі 300 тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото-Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до 5 пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає 9 кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте 5 гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш 100 гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте 7500 гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте 300 тисяч гривень.
Перш ніж йти до лототрону, хотів би розповісти вам історію про одного нашого захисника. Звати його Роман, йому 36 років, він майор територіальної оборони. Сил територіальної оборони, так правильно буде сказано. Він час від часу бере участь у наших розіграшах «Лото-Забава». І він був серед тих, хто влітку виграв 50 тисяч гривень в нашій літній акції «Пірнайте у літні пригоди». А минулого тиражу йому пощастило ще більше, він виграв ще більшу суму. А саме у розіграші «Парочка» він виграв 300 тисяч гривень. Ви знаєте, так приємно, що наші захисники знаходять розраду у наших розіграшах. Не просто беруть участь у розіграшах, а виграють. Пане Романе, ми щиро вітаємо вас з виграшем і щиро бажаємо вам ще й зірвати джекпот і виграти 1 мільйон гривень. Полювання за 1 мільйоном гривень ми розпочнемо трішки пізніше, а зараз дайте розібратися із парочкою із сумою в 300 тисяч гривень. Ну що, як і обіцяв, підходжу до лототрону. Всім бажаю удачі і попрошу віпнути цей лототрон. І кулька під номером 64.
Кулька під номером 54. Кулька під номером 49. Кулька під номером 57. Кулька під номером 62. Кулька під номером 32. Я певен, що пан Роман не єдиний військовий, який зараз уважно стежить за розіграшем «Лото-Забава». Ми, в свою чергу, маємо допомагати нашим героям. Один із варіантів – купити квиток благодійної лотереї «Дар». Кулька під номером 61. Квиток благодійної лотереї «Дар» – це і буде ваш донат на ЗСУ. Кулька під номером 18. Кулька під номером 43. Поспішаю до свого комп'ютера, щоб оголосити результати розіграшу. Як завжди, багато, багато, навіть дуже багато переможців, а от головного переможця серед них я не знаходжу. Це означає, що рівно через тиждень на вас знову чекатиме сума в 300 тисяч гривень. Дорогі друзі, наш святковий виграшний потяг наближається до наступної станції, і вона називається «Велика гра». А перш ніж перейти до великої гри, я би хотів би розповісти історію головного переможця великої гри минулого тиражу. Це пан Павло Терентьєвич із Запоріжжя. Він, бувший військовий, зараз на пенсії. Він постійний учасник розіграшів «Лото-Забава». І минулого тиражу він виграв 190 тисяч гривень. Ми щиро його вітаємо і що, бажаємо ще й зірвати джекпот і виграти 1 мільйон гривень. А у нас велика гра. Отож, велика гра 1362 тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». Всім удачі і попрошу вімкнути тепер цей лототрон.
І кулька під номером 26. Кулька під номером 39. Кулька під номером 15. Кулька під номером 38. Кулька під номером 57. Кулька під номером 31. Дуже люблю читати ваші коментарі, шановні. От, наприклад, що про свої мрії пише пані Олена. А написала вона саме так: «Чекаю розіграшу. Подарунок отримую, дякуючи Лото Забаві. Вірю, чекаю, дякую». Кулька під номером 9. Вірю, чекаю, дякую, що є така улюблена гра. Удача, подарунок, фортуна і мільйон. Кулька під номером 22. Пані Олено, ми щиро дякуємо вам за такі хороші теплі слова і бажаємо вам щиро якомога більше виграти. Лото Забава. Кулька під номером 58. Кулька під номером 60. Кулька під номером 1. Кулька під номером 50. Ну а де придбати білети Лото Забава і квитки інших лотерей МСЛ, я думаю, ви добре знаєте. На нашому офіційному сайті msl.ua. Швидко і не виходячи з дому. Кулька під номером 20. Але якщо ви хочете прогулятися, будь ласка, ласкаво запрошуємо вас до наших лотомаркетів, де ви також можете придбати білети. Кулька під номером 71.
Також вас запрошують наші партнери. Кулька під номером 70. Це супермаркети «Коло», «Сімі», 723 і «Наш край». Також ви там можете придбати білети «Лото Забава». Кулька під номером 42, а також автозаправки «Око», «Кло» та «Укрнафта». Кулька під номером 25. Кулька під номером 6. Дорогі друзі, ми з вами на... Стоп, лототрон! В Україні розіграш закінчено.
Лото Забава.
І у нас є головний переможець. Щасливчик виграв 190 тисяч гривень. Свій щасливий лотерейний білет він придбав в Київській області. Номер щасливого лотерейного білета. Будьте, будь ласка, уважні. 00 00 8 0 6. Ось такий от щасливий номер. Ми ще раз вітаємо, щиро вітаємо головного переможця. Щойно він виграв 190 тисяч гривень.
Лото Забава.
Отже, 190 тисяч гривень ми розіграли. Зразу хочу звернутися до головного переможця. Шановний, будь ласка, не затягуйте, якомога швидше зателефонуйте нам на гарячу лінію, щоб дізнатися, як оформити ваш виграш. А ще нам дуже б хотілося почути вашу історію виграшу. Також важливу інформацію хотів би вам зараз повідомити, а саме, що рівно за тиждень на вас чекатиме наш джекпот, а це 1 мільйон гривень.
Лото Забава.
Так, ну що ж, дорогі друзі, сьогодні 14 грудня. Особливий день, тому що саме 14 грудня у 1986 році було закінчення зведення саркофагу над четвертим блоком Чорнобильської атомної станції. Це була грандіозна робота і важлива не тільки для України, а для цілого світу. Бачите, ми тоді рятували цілий світ, українці, і зараз українці рятують також цілий світ, воюючи проти цієї страшної орди. Отож, 14 грудня Надзвичайний день. І що цікаво, що цей саркофаг було збудовано менше ніж за рік, від 26 квітня до 14 грудня. І це було справжнє диво. Я вже вам казав, грудень багатий на дива. І нехай це будуть щасливі, красиві дива. І зараз одне з таких див відбудеться. А саме другий розіграш нашої новорічної святкової акції «Подаруй рідним диво! Мільйон додатково». Ну що ж, дорогі друзі, якщо ви купили 4 і більше білетів «Лото-Забава» вартістю від 25 гривень кожен білет, і купили їх, це, до речі, важливо, однією покупкою, ви серед претендентів, які мають шанс зараз виграти 100 тисяч гривень. Всім бажаю удачі і попрошу вімкнути комп'ютер. І ось ви бачите безліч акційних комбінацій, безліч акційних комбінацій. Зараз комп'ютер методом випадкового відбору серед цих акційних комбінацій вибере акційну комбінацію переможця. Ось вона! Зараз я вам її озвучу. 8, 7, 1, 3, 5, 6, 8, 7. Ну що ж, якщо серед своїх акційних комбінацій, серед своїх акційних білетів ви побачите саме ось цю акційну комбінацію, що я щойно озвучив, я вас поздоровляю. Ви виграли 100 тисяч гривень. Дорогі друзі, це був другий акційний розіграш. Попереду ще три акційні розіграші. Так що не прогавте свою удачу, адже виграші в акційних розіграшах весь час будуть зростати. Як виграти? Увага на екран!
До зимових свят «Лото-Забава» додатково розігрує 1 000 000 грн. Купуйте 4 або більше білетів від 25 гривень кожен однією покупкою, і ви автоматично стаєте учасником акції. База акційних комбінацій білетів оновлюється щотиражу. І 5 тижнів поспіль у прямому ефірі комп'ютерне жеребкування обиратиме щасливчика, який виграє 100, 200 або 300 тисяч гривень. Вірте в удачу і даруйте рідним дива.
Лото Забава.
Отож, акційні білети «Лото-Забава» можуть подарувати вам виграш в акції. Увага! Наступного тиражу в акційному розіграші ми будемо розігрувати вже не 100 тисяч гривень, а 200 тисяч гривень. Тому ще раз нагадую вам, 4, можна більше білетів «Лото-Забава» вартістю від 25 гривень кожен білет. І ці білети потрібно купити однією покупкою, одним чеком. І все, ви учасник акційного розіграшу. І нехай вам пощастить. Дорогі друзі, і, звичайно, не забуваємо допомагати Збройним силам України, а саме квитки благодійної лотереї «Дар». Адже весь дохід від проведення цієї лотереї йде на допомогу ЗСУ. Ну що ж, прийдешними вас святами, бережіть себе і до зустрічі. До зустрічі рівно за тиждень.
Лото Забава.